Ірина сказала: "Я живу далі, але ніби з шипом усередині". Її душа застрягла у зраді, яка вже минула, але досі болить. Я подивилась, чому. Трійка мечів. Вона не пробачила не його, а себе. За те, що не побачила, за те, що дозволила. І цей біль не про нього. Вісімка кубків. Вона зробила вигляд, що пішла, але всередині залишилась. Її серце досі там, де вона втратила себе. Суд. У нових стосунках вона чекає покарання, не любові. Вона живе як та, хто завинила, хоча жертвою була не вона. Королева жезлів. Її сила у вогні. Вона може не просто зцілитись, а відродитись. Але для цього треба сказати вголос: "Я не була винною, і я більше не тягну цей хрест". Ірино, твій біль – це не про любов, це про сором. І він чужий. Напиши йому листа, який ти ніколи не відправиш. Не стримуйся. Потім спали його. Вогонь – твій елемент. І після цього зроби перше – одяг, нове фото, поїздка. Не для Інстаграм, для себе. Бо жінка, яка пробачила собі, більше ніколи не дозволить себе зламати.